А скажи, будь ласка, по часу, наприклад, коли це колісна там техніка по обробці, є економія реально чи ні?
Е, ну, м, дрони набагато менш ефективні. Тобто, якщо ми говоримо там розкидають сто-двісті кілограм на гектар, то дроном ми там зможемо там умовно там від шести до десяти гектарів за годину накрити, то ну, колісна техніка буде там, ну, просто колосально більше, там не десять, а сорок гектарів, наприклад, з такою ж нормою. Великий бак, там дві, три, чотири тони відразу завантажується і поїхав, типу, розкидати. Тобто це, ну, різні масштаби технологій. Але до чого я веду, що, ну от, наприклад, о, гарний приклад у мене є. Уявіть у банку велику машинку, яка рахує гроші. Тобто вона виглядає як великий чемодан, вона важить там тридцять там, кілограм, вона там купюри може там, ну ви зрозуміли, там е, виявить, які там старі, ну або там не такі, якісь, може, пом'яті, брудні. А уявіть, карманний такий є за три тисячі гривень чи за чотири, ти просто вставляєш пачечку там до ста купюр, і він просто її так трррррр і переводить. От приблизно така штука. Вони вирішують одні й ті самі задачі, просто одна на промислові масштаби, на великі, ну тобто на, на пачки грошей там, на тисячі купюр. А одна, ну, локальна, щоб просто не сидіти там і не е, десь там вечором, чи десь у машині, чи на ходу, щоб не, не, не цей, <laughs> ну, представляєте, з чемоданом таким прийти і з якоюсь там маленькою машинкою такою трррр, денежку посчитати.
А